Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на телеканалі Ен Те А. Тему нинішньої нашої програми підказали ви, телеглядачі. Щеплення з проблемами, оскільки останнім часом дефіцит вакцин і навіть їхня відсутність в кабінетах щеплень поліклінік та лікарень серйозно позначається на загальній епідемічній ситуації як Львівщини, так і країни загалом. Це ще раз доводить той факт, що імунізація дітей – це справа серйозна. Відлуння від ситуації від дефіциту вакцин загрозливе. Якщо ситуація на ближчі півроку не зміниться, то можуть бути навіть спалахи захворювань від інфекцій.
Зараз взагалі не проводиться вакцинація дітей віком до одного року проти кашлюку, дифтерії, правця, поліомієліту і гемофільної інфекції. Взагалі не проводиться вакцинація дорослого населення проти дифтерії і правця, і лише окремі лікувально-профілактичні заклади міста Львова станом на сьогодні закупили вакцину проти туберкульозу і проводять щеплення дітей. Але цих доз є абсолютно невелика кількість, вона не покриє всі потреби у Львівській області.
Епідеміологи кажуть, існує чіткий зв'язок, коли понад дев'яносто відсотків населення щеплені від інфекційних хвороб, випадки з недугами поодинокі. Як тільки но рівень охоплення щепленнями знижується, так звана крива захворюваності починає зростати. Упродовж останніх двох років кількість вакцинованих діток різко зменшилася. А якщо врахувати у попередні роки нашарування відмов батьків від щеплень, маємо загрозливу ситуацію, стверджують медики.
За підсумками того самого дві тисячі п'ятнадцятого року щеплено лише двадцять сім відсотків підлягаючого контингента осіб. І це такі цифри є і проти кашлюка, проти дифтерії, проти правцю, проти поліомієліту, проти гемофільної інфекції.
Причому несприятлива ситуація була ще раніше до проблем з вакцинами, коли рівень охоплення щепленнями не досягав бажаних дев'яноста п'яти відсотків, а ледь дотягнув до вісімдесяти п'яти.
Те, що сталося нижче п'ятдесяти, то взагалі ситуація є критичною. І це говорить про те, що збудник буде активізуватися, оскільки він нікуди не щез, збудник в природі є, він буде зустрічати організми, які до нього є сприйнятливі, і люди, дітки почнуть хворіти.
Сьогодні приблизно третина дітей більш-менш захищені від керованих інфекцій, тобто мають щеплення, а решта автоматично потрапляють до зони ризику. Вже й несприятлива ситуація щодо деяких небезпечних інфекцій, зокрема і летальні випадки серед немовлят від кашлюку і туберкульозу.
Ми маємо критичну ситуацію із охопленням щепленнями діток новонароджених від туберкульозу. У дві тисячі чотирнадцятому році ми охопили всього двадцять чотири відсотки, п'ятнадцятий рік це п'ятнадцять відсотків. І Звичайно, ми вже маємо як наслідок захворюваність на туберкульоз у діток до року. Це, якщо не помиляюся, до десяти випадків. Тоді, коли за попередні роки це було один-два випадки. Маємо навіть такі ускладнення, як туберкульозний менінгіт.
Ми зараз маємо ситуацію, коли в період з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік захворюваність на кашлюк зросла рівно в чотири рази. сімдесят відсотків всіх цих діток, які хворіли на кашлюк, проходили лікування в лікарні, в стаціонарі, довготривале лікування. І, на жаль, одна дитинка померла. Це говорить про те, що навколо нас є люди, які кашляють і які виділяють збудник кашлюка в навколишнє середовище. Зокрема, і дорослі так само, оскільки в нас дуже рідко доктор насторожений, що доросла людина може захворіти на кашлюк, а вона мало того, що хворіє сама, лише виділяє в навколишнє середовище збудник.
Приступи є нападоподібні, дуже сильні, і, власне, той сильний приступ може привести до зупинки дихання. Воно є небезпечним в плані гіпоксії мозку і, і такого серйозного грізного ускладнення. Крім того, може бути, звичайно, такі, як там приєднання бактерійної флори, іншої бактерійної флори і, і взагалі ускладнення бронхітами і пневмоніями. А для таких маленьких дітей це є тяжка ситуація.
Мати восьмимісячного Івасика хвилюється. Каже, спочатку сина доправили до лікарні з підозрою на бронхіт чи астму. Однак виявився кашлюк. Уразитися, припускає Ліля Заріцька, дитина могла де завгодно.
Були з ним в досить людних місцях якраз напередодні. І я не можу так сказати, де конкретно, але скоріш за все, що хтось був з кашлючком і на нас кашлянули. Ну, я би щепилася, ну, щепила би дитину, але просто навіть в нас в той період, коли мало бути щеплення, ми були трошки, ну, нездорові, і, а потім прививки вже не було.
За минулий рік ми охопили від щепленнями від кашлюка, дифтерії, правця всього-навсього двадцять чотири відсотки дітей до року. А це є, знову ж таки, та найбільш уразлива група щодо захворюваності на кашлюк. Чому і наш календар, відповідно, змістився з трьох місяців до двох місяців. Тобто ми намагаємося якнайшвидше захистити діток, бо саме у віці два місяці це захворювання загрожує летальним наслідком у дітей. А таке низьке охоплення щеплення, відповідно, може призвести і до зростання захворюваності серед цієї вікової категорії, і, відповідно, до збільшення числа летальних випадків.
Ті дітки, навіть які були щеплені, вони перебігають захворювання в значно легшій формі. Вони легше хворіють, вони не мають ускладнень, швидше йдуть додому і краще себе почувають.
Деяких інфекцій характерна періодичність підйомів. Тобто за три, для паротиту краснухи п'ять років, наприклад, за п'ять років назбирається тих нещеплених осіб. І тоді вірус себе і проявить черговим підйомом або спалахом захворюваності. Воно, ну, так працює. Так само ця ж дифтерія. Ми вже Тривалий час з тринадцятого року ми не вакцинуємо проти дифтерії дітей старше семи років і доросле населення. І в нас вже за два роки назбиралася маса нещеплених дітей і дорослих.
Ну, вже високий рівень захворювання на кашлюк, а зростання захворюваності на кашлюк завжди є індикатором захворювання на дифтерію, оскільки вакцина, як правило, йде в комплексі.
Лікарі попереджають, зростають ризики появи випадків дифтерії, адже це закономірно, і згадують епідемію цієї недуги наприкінці вісімдесятих років.
І понесла за собою життя багатьох дітей, навіть по декілька дітей в родині вмирало через те, що були тяжкі токсигенні форми дифтерії. І тоді питання про вакцинацію проти дифтерії не стояло. Були подворові обходи, була вакцинація усіх, особливо тих, яких не було вакцинації або не було даних про вакцинацію, вакцинувалися всі підряд. І це було зупинено, але на це пішло чотири чи п'ять років. Це був дуже великий проміжок часу.
Напружена ситуація з вакцинами проти правця. Цей препарат, як відомо, вводиться, зокрема, за екстрених ситуацій при травмах.
Є проблема з правцевим анатоксином, але якщо дитина вчасно була е, при наявності вакцин е, щеплена до року, і тоді, коли їй п'ять років і прибігає мама в розпачі, що моя дитина не щеплена, де знайти правцевий анатоксин? А чому? Що мама робила, коли дитина була у віці до року? І була можливість провакцинувати свою дитину і захистити, і в тому числі і від дифтерії, і від кашлюка, і від правця. Тобто все треба робити вчасно, за наявності вакцин, звичайно.
Низький імунітет від інфекцій рано чи пізно дається взнаки. Нині цей показник вже критично низький.
Вакцини комплексної зараз немає, і тому дітки до п'яти років часто хворіють на гострі респіраторні вірусні інфекції, а гемофільна інфекція дуже часто, власне, їх і викликає. І небезпечними проявами гемофільної інфекції є запалення вуха, отит, запалення оболонки головного мозку, менінгіт. І такі випадки, на жаль, є.
Кабінет щеплень в Західноукраїнському дитячому медичному центрі, який в народі називають Чорнобильською лікарнею, діє спеціально для діток із складними захворюваннями, оскільки насамперед їм потрібний захист від інфекцій, які можуть вбити хвору дитину.
В першу чергу має вакцинуватися дитина, яка є хвора. Так, для того, щоб провакцинувати хвору дитину, її потрібно ввести в стан ремісії. І їх треба вакцинувати так само одних з перших, тому що вони важче переносять будь-які інфекційні захворювання і е, підхоплюють дуже багато інфекцій, так як і інші діти, які є хворі.
Дітки, які лікуються в Чорнобильській лікарні, донедавна отримували необхідний комплекс вакцинації. Тож ситуація наразі під контролем лікарів. Усі в очікуванні надходжень.
З дві тисячі шістнадцятого року закупівлі вакцин Покладена на міжнародні організації відповідно до підписаних домовленостей між Міністерством охорони здоров'я і Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Оскільки угода укладена в кінці року, відповідно потрібен певен час, щоб здійснити замовлення вакцин, їх закупівлю і доставку вже відповідно на, в кожну область і на кожну територію.
Вже наприкінці квітня мають надійти перші вакцини, серед яких, зокрема, очікують препарати для профілактики кору, паротиту і краснухи. Для малюків ще є невеликі залишки в деяких закладах, тому медики закликають батьків приводити діток на щеплення, бодай проти тих інфекцій, від яких є в наявності вакцини.
Проводяться щеплення в окремих поліклініках проти вірусного гепатиту Б, проти кору, краснухи, епідемічного паротиту. І за власні кошти в кабінетах щеплень недержавної форми власності можна зробити один раз бустерну таку масивну дозу вакцини проти кашлюку, дифтерії і правця особам старше чотирьох років, ну, відповідно, без обмеження віку. То, на жаль, попит невеликий, вакцина коштує близько п'ятисот гривень.
Чекати, вакцина буде, тому що всі ми б'ємо на сполох, медики б'ють на сполох, батьки б'ють на сполох. Намагатися не бути в дуже людних місцях, тому що будь-яка інфекція передається від людини до людини в дуже близькому контакті і в такому дуже емоційному контакті. Оберігати своїх немовлят, які не вакциновані, від контакту з дорослими, тому що дорослі вакциновані можуть бути носіями. Свіже повітря, сонце. Це так само десь якийсь е, здоровий спосіб життя, е, добра віджива, е, спостереження в доброго педіатра, е, в педіатра, який може оцінити, е, як розвивається дитина.
Спеціалісти також радять батькам не панікувати, а як з'являться перші надходження вакцин, звернутися до лікаря. Одне застереження імунологів щодо Б Ц Ж.
Після року вакцинувати проти туберкульозу, навіть якщо з'явиться вакцина, нема ніякого резону. І це давно відомо в світі.
Існує чимало схем, за якими проводиться щеплення, каже імунолог, тому з лікарем можна скоригувати графік необхідних доз вакцин і інтервал між введенням доз, щоб в дитини виробився імунітет проти небезпечних інфекцій. Експерти радять батькам з усіма питаннями щодо вакцинації звертатися виключно до лікарів, які обізнані саме в цій темі. І не забувайте, що інфекція навколо нас циркулює. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».